Якщо ви ходите на масаж, то ось вам три ознаки того, що ваш масаж неефективний або масажист працює дуже погано і вам слід його замінити. Які ж це три головні ознаки? І перша ознака – це шаблонна робота. Ваш масажист робить масаж кожному однаково, по однаковій схемі, з різними скаргами, але одна і та сама схема і алгоритм його дій. По-перше, є дуже багато невеликих м'язів, які дуже добре потрібно розминати. І головне знати, де вони знаходяться, такі як підосний м'яз, передня верхня зубчатий м'яз, м'язи сідниці глибокі, грушеподібний м'яз. Це дуже тонка робота, і якщо ваш масажист не натискає або навіть не знає, де вони знаходяться, то це дзвіночок, щоб його змінити. Друга ознака – це відпрацювання суглобів, артикуляції, для того, щоб порухати суглобом, який ми, наприклад, дуже рідко використовуємо у повному обсязі, як тазостегновий суглоб, плечовий. Якщо ваш масажист не робить артикуляційних дій, то він дуже багато втрачає і не допрацьовує, і не робить вам ще краще самопочуття, ніж могло бути. І третя ознака, якщо вам після першого масажу не становиться краще. Звісно, не можна просто так взяти і звільнити вас від усіх проблем, зажатостей і так далі. Але ви повинні відчувати полегшення у відсотковому співвідношенні з тим, як ви прийшли спочатку до масажу і після масажу. Вам повинно бути легше, легкість або звільнення від болю, або зменшення болю. Якщо ж вам кажуть, що вам потрібно пройти 10, 15, 20 сеансів і тільки потім вам полегшає, то, скоріш за все, це неправда і просто люди хочуть трошечки заробити. Тому, як мінімум, ви зараз знаєте три ознаки, по яким можна прорахувати, чи ваш масажист допрацьовує, чи, можливо, ні. Не забудьте підписатись та написати в коментарях, чи були ви на таких масажах.